Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Як ви, напевно, що зрозуміли, у мене скоро 200 підписників, тому я хочу, щоб ви під цим відео писали мені питання, і коли буде 200 підписників, я на них відповім. Питання ви можете писати з сьогоднішнього дня до середи. У вас є ще час, тому подумайте над своїми питаннями і напишіть їх мені в коментарях. Ви можете запитувати і питання про мою ос, і про моє реальне життя, але є одне прохання, щоб ви не розпитувались про моє реальне життя, де я живу, скільки мені років, як мене звати. Це некоректно, тому на таке я не буду відповідати. Але про реальне життя ви можете запитуватись, наприклад, мої хобі, що я роблю в вільний час, які мої улюблені кольори, яку музику я слухаю і так далі. Та також уточнюйте, чи про мою ос, чи про моє реальне життя, тому що я деколи зможу не зрозуміти. Також, якщо питань буде мало, то я, можливо, таке відео не зроблю. Можливо, я зроблю його на наступний раз, але ці питання з цього відео я теж візьму. Якщо багато буде питань, я викладу відео. Але викладу я відео тоді, коли буде 200 підписників. І коли вже буде середа, і це буде кінець того, як ви можете писати мені питання. Також я ще можу перенести дату того, скільки ви можете відповідати на питання, я не знаю, як буде, але я вам все розповім. Я буду вам прощатися, ви були на каналі Sleepy Toca, всім удачі та всім па-па!